Друзі, всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Travel Carp. Сьогодні так починаю відео необично, зразу з рибки. Такий нам дала бій, десь кілограмчик. Супер, просто така подача, і я її витягнув. Відкрили сезон по хижаку. Зараз вже кінець жовтня. Ну просто супер, погода радує, я в шортах. От така красуня. Ай! І зараз буду продовжувати і ловити щось більше. Ви залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Продовжуємо рибачити. По спінінгу сьогодні використовую 2,44. Тест зараз вам скажу, бо не помню. Так, тест у нас 5,21. Шнур одиничка, катушка 2,5 тисячки. Зараз покажу, витягну, яка блешня. Блешня у нас біла, з одної сторони червоні крапочки, з другої жовті. І на флюрове. Зараз між цю травичку протягну. О, блісна щось не завелась. О, є. Може, вона тут стоїть. Так, змінив місце дислокації. Дивіться, що витворяє. Щоб вона не шуранула з кукану. Ну, не видно, щоб ходила, але вона десь сидить, все одно мусить бути вихід. Зараз буду щось міняти, переставляти блешні. Може, ще й попробую на силікон, тому що Мені говорили одні, що хоче тільки желізо, одні говорять, що силікон. Коротше, не знаю. Щоб впевнитися, що вона хоче, треба пробувати самому і не слухати нікого. Можна буде пізніше попробувати і зробити висновки, що краще вона хоче. Ну тут тільки силікон, то це тільки на офсетні гачки, тому що трава і зачіпає конкретно. Рибаків взагалі немає. Сьогодні понеділок. Говорили, що в неділю тут просто тьма, що робилося. Тут, правда, один мінус. Це якщо дощ, то сюди не заїдеш. Ну і не вийдеш. На цю зовсім ні удара взагалі. Буду пробувати зараз я на резину. Тут я ще на резину взагалі не ловив ні разу. Так, яку би поставити? Давайте поставимо свою, але це не буде далеко летіти. А якщо би поставити от такий. Попробувати. Чи зелений? Ладно, зелений. Що теж треба. Ой. О, от на цей поставлю. Оцей поставлю. Тут груз більший. Попробую на цей. От такий, який теж 3,5 дюйма. Зараз ми попробуємо постукати по дні. Що тут робиться на дні. Ох, цей летить. Офігенно. Говорили, що на паузі. Ну, зараз будемо пробувати. Подивимося. Покидаю з годинку. І вже скажу результат. Ну, в принципі, тут і говорити нема про що, бо тому що одну штучку тільки зловили. Якби зловили хоча б три рибинки, щоб розуміти, що блесну вона хоче. Але зараз подивимось на силікон.
Так, покидаю десь з годину на резину і ноль. Взагалі. Поставив знову бляху, на яку зловили, і буду пробувати на бляху. І дивлюся, ганяє мальок, але брати вона чомусь не хоче. Не знаю чого. Чого резину вона от не хоче? Оце нонсенс. Да. Да. Резина <laughs> набагато далі летить. Ну, бляха тут ефективніше. Не знаю. В тому році я ловив тут на бляху. І в цьому році вже впіймав одну. А резину кидаєш і ну ноль, не знаю. Одні говорять, що клює, а другі говорять, що ні. Ну, я поки на резину тут нічого не впіймав. Буду ловити на те, що ловив. Вже як вже на це не буду брати, то буду щось ще змінювати. Не знаю. Ловимо і пробуємо. Так що зараз йдемо на слідуюче місце. Не знаю, чи краще сюди йти, чи обійти. Ладно, підемо сюди тако. То там може бути болото і треба буде назад вертатися. А тут дорога є і можна нормально пройти. Вещі я залишив тут, але дивлюсь, тільки один рибак. Надіюся, рибку і наш рюкзак з оснастками, з резиною, з залізом ніхто не забере. Там ще й риба пливає. Такі тут хащі. Не знаю, ще не був тут. Поле таке. Да, захмарено, ніби погода щучки, а вона брати взагалі відказується.
Машина стоїть. Це, напевно, що той рибак, який ловить з другої сторони вже. А ми зараз зайдемо сюди. Якщо ми сюди ще то зайдемо. А, бляха-муха, болото таке. Тут. Але тут міляк. Тут може вона бути. Треба буде капці мити. Ладно, якось легенько зараз зайду. Ой-ой-ой-ой. Я ще тут не був. Ні, легенько можна пройти, щоб не обмаститися. Тут карп є. Дивіться, яка краса. Так, зараз тут. Отут мілина в нас. Зараз я попробую тут половити. О, тут є що закидати. Так, де би вас поставити так, щоб було видно. Опа, отак. Так, прийшов я назад сюди. Зараз піду от тудою ще походжу. Так, там вон машина десь моя. Покидаю от такою бляхою і вернусь назад, і тоді вже пообідаю. Зараз я просто зроблю такий тест. Іменно от на цю блісну, щоб не міняти, пройдуся з тої сторони назад сюди. Покидаю. Вже трішки втомився, треба чуть відпочити, пообідати і можна продовжувати рибалити.
Так, десь би тут зійти і щоб нічого не поламати. О, да, такі хащі. Оп-оп. Ще самому не впасти. О. О, тут можна половити. Зразу зловив траву. І пробую сюди от під трав'ячку. І протягнути. О, є! Є, друзі, зразу взяла. Ого! Хороша. А як я маю тут витягнути її? Дивіться, зразу перший закид. Капець, завела в курчі. Але є. Як я її маю витягнути? Та ти що? Це бореться. Що за риба там? Не можу піднести. Ух, та ти що? Оце хороша. Оце хороша риба. Треба її замучити. А, дивіться, що робить. Та ти що? Да. Як її маю витягнути легенько. Треба, що вона замучилась. Ах! Дивіться, зразу взяла на цю блісну. Ай! Ще й впав. Це капець, десь обмастився весь. Як я її маю витягнути? Це капець. Ходи сюди. Тут не повинен впасти. Ходи сюди, мала. Хорошо зачепилася. Надіюся, я її зараз витягну. Такої за зябра. Дивіться, яка мамка. Та ти що? І так, як я говорив, на цю блісну. Ух, зараз я вам покажу гарніший. Ай, блін, ще так впав. Обмастився весь. Блін, добре, що в воду не впав. Оце відос треш. Ай, блін. Зараз.
Я покажу вам рибку. Фух. Дивіться, яка мамка. Це да, тут вже гарно. Такий рот. Да. Супер. Оце відос. Так що вона мене не хватнула. О, вона б не зійшла. Угу. Ногою не чіпити. Так не робіть ніколи. Не пхайте щуці в рота пальці. Бачите, вже крові. Гарно. Так, тут її ложимо і зараз занесемо на кукан. Хочу подивитися, як я обмастився. А обмастився я конкретно. Все, зараз я повитираюся і продовжуємо ловити. Капець, супер. Так, рибку поставив. Йду назад. Там на то місце, де я ловив. Я все спінінга тут залишив. Блін, руки порізав до зуб. Все, розловив я цю бляху. Супер. Так що зараз залажу от на таку бляху. Ця щучка нам клюнула. Так, зараз я заходжу і знову пробую щось зловити. Взяла отут з-під камиша. Зараз знову туди попробуємо кинути. Може, вона там не одна. Блін, ще таке та ляпнувся. Що воно щось не заводиться, блісна. О. Зараз я знову туди закину. Да. Це капець. Ну нічого, зато зловив. Впав, обмастився. Шорти обмастив, правда. Так. Що, вже там нема? Більше. Це такий зацеп.
Так, все, виходимо звідси. Покидаю ще з 5-6 раз і 0. Бачите, якщо вона є, вона з першого закида зразу товче. А якщо її немає, то кидай хоч з 50 раз, то її немає. Так. Йду я ще туди, покидаю. І тоді вернемось назад і пообідаю. То вже я вже конкретно втомився. Фух. От ми були там, тепер вже тут. А зловили ось там. Ой, де починали риболовлю. І сюди назад вернулися. Зараз попробую тут ловити щось. Так, давайте перший закид зробимо в цю сторону. Може, вдруг вона там є. Не хоче брати і все. Я на місці. Є такий пеньочок. Ставлю спінінга. Оба! Мій рюкзачок. Десь тут є їсти. Опа. Взяв я пиріжки, їх два штучка. І водичку. Опа. І зараз перекушу. І продовжимо далі ловити. Ще десь годинку половлю. Годинку, півтора, та й будемо завершувати нашу риболовлю. Рибалку я задоволений. Дві щучки, це супер. Сезон відкрили по хижаку. Так що якось так.
Не хоче взагалі вона брати. Зараз ще кидаю два рази і буду завершувати риболовлю. Кидав сьогодні на резину, взагалі ноль. Зловив я дві щучки. Одна бляха біла, з одної сторони червоні крапочки, а з другої жовті. І також одну хорошу щучку, десь 2 плюс, зловив на кислотну. Не хоче вона брати, вже нікого немає, всі поїхали. Треба холоду. Слідуючу рибалочку хочу поїхати на окуня. Попробувати половити на резину, на якусь маленьку, подьоргати окунчика. Зараз, друзі, ще пару раз кину і покажу, що я зловив. Що? Два красення. Сезон я відкрив. Ви, друзі, не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки, підтримувати україномовний контент. Всім мирного неба, здоров'я, побільших трофеїв. Всім пока, до зустрічі на водоймах. Який красавець. Супер!